Як відомо, в місті певний час діяла тюрма, будівля котрої збереглася до наших днів, хоча нині і не використовується за своїм прямим призначенням. Її зовнішній вигляд можна уявити з архівного опису за серпень 1880 року. Помещается тюрьма на окраине города, в каменном здании, обнесенном каменной оградою. Здание казенное, устроенное по высочайше утвержденному образцу. В здании камер 32. По расчету кубического воздуха здание может вмещать арестантов 100. Помещалось же в 1879 году высшее число арестантов 210. Квартира смотрителя в городе. Больница устроена на 8 кроватей. Надзирателей при тюрьме 7. За неповиновение и буйство были закованы в кандалы 2 человека. При тюрьме имеется церковь, в которой совершает богослужение младший соборный священник. Школа не устроена по тесноте здания, а грамоте обучал священник тюремной церкви. Сучасна адреса триповерхового цегляного будинку, вулиця Волі, 52. Достеменно невідомо, коли було збудовано в'язницю. Приблизну дату можна встановити по справі під назвою «О разбивке на кварталы города Новоград-Волынск». В справі міститься рапорт губернського землеміра про відкриття в городі Новоград-Волинськ улицы для следуемого проезда к строящейся там тюрьме. Эту улицу следует обозначить столбами и тумбами. Так в місті з'явилася і нова вулиця Тюремна. Вірніше дві, бо поряд з нею проклали і малу Тюремну, які наказом повітового виконкому від 27 червня 1921 року перейменували. Велика Тюремна стала називатися вулицею Свободи або Волі, а Мала Тюремна стала Пролетарською. Більш точну підказку на приблизний строк будівництва в'язниці дає історико-статистичне описання церквей і приходів Волинської єпархії Теодоровича. В довіднику сказано, що в том же Новоград-Волынске есть церковь во имя святого архистратига Михаила, что при тюремном замке. Домовая, построена в 1865 году, богослужение в ней совершается соборным священником. Тобто рік будівництва домової церкви 1865 і є датою зведення тюремного замку. Чому саме так? Бо церква знаходилася в середній частині третього поверху, її вікна виходили на захід, Особливість приміщення церкви полягає в тому, що це єдина кімната, в якій стеля не має форми арки, а плоска. Про історію в'язниці останніх 50 років люб'язно погодився розповісти нам Котов Михайло Федорович. Від нього ми взнали, що навколо тюремного замку був триметровий забор, зроблений з цегли, який знесли на початку 50-х років ХХ століття. А пов'язане це було з тим, що відстань між стінами тюрми і забором була замалою і вантажівкам було складно їздити двором. Ліворуч від вхідної брами до забору примикають два будинки, в яких містилися господарські служби. В будинку, що ліворуч від брами, до наших днів частково збереглося облаштування лазні. За спогадами старожилів, в будинку, що праворуч від вхідної брами, в роки тимчасової німецько-фашистської окупації жив офіцер. Для нього в одній з кімнат вимурували піч, облаштували душ, а на горищі зробили коптильню. Перед в'їзною брамою був досить крутий спуск до вулиці, вимощений величезними кам'яними плитами. Взимку діти з радістю з'їжджали на санчатах зі своєрідної гірки. Хто і за що відбував покарання у в'язниці до революції? За даними 1845 року, число арештантів коливалося від 23 у березні до 20 в травні. В січні 1846 року їх було 7 чоловік, а в 1856 – 35. Вже у 1861 році 39 чоловік. Судячи з чисельності засуджених, мова йде про стару в'язницю. Загалом, перша згадка про тюремний замок в Новограді датована 1620 роком. В описі Звягельського замку є така фраза: «Брама дерев'яна з каморкою для в'язнів», тобто в'язниця була безпосередньо розташована на території фортеці. Історія зберегла і прізвища останніх начальників в'язниці. У 1894 році начальником був Іван Шафарук, якого згодом перевели в губернські секретарі. А у 1913 році, тобто перед самою Першою світовою війною, колезький реєстратор Кучер Кучеров Нікіфор Нікіфорович. В середині листопада 1917 року застрелився начальник Новоград-Волинської в'язниці Карпов. Причину самогубства влада не могла з'ясувати. Однак, без сумніву, революційні події вплинули на самогубця. В роки революції і громадянської війни начальником в'язниці був Ржимовський. Під час погромів він врятував життя багатьом євреям. Коли у місто увійшли більшовики, то вони звинуватили Ржимовського у співробітництві з повстанцями. Врятовані євреї заступилися за начальника в'язниці.
В листопаді 1919 року Новоград-Волинський був в руках поляків. Для утримання порядку у місті, а також для охорони арештованих злочинців, комендантом міста до Звягеля було викликано з Берездова 15 поліцейських. Але довго в місті білополяки не втрималися. Остаточно радянським місто стало у 1921 році. Після революції більшовики вирішили, що в'язниці при комунізмі не потрібні. Люди від щасливого життя стануть більш свідомими та законослухняними і не будуть скоювати злочинів. А тому Новоград-Волинську в'язницю ще задовго до настання комунізму було закрито. Будівлю передано військовим. У 1933-41 роках тут розміщувалися гарнізонна гауптвахта та склади. Хоча деякі старожили стверджують, з в'язниці зробили колгоспний двір. Тут зупинялися селяни, які приїжджали до міста на базар і по інших справах на декілька днів. В період тимчасової німецько-фашистської окупації будівля була відновлена як в'язниця. Протягом 1941-43 років в її застінках було замучено і розстріляно біля 7200 військовополонених, мирних громадян, партизан та підпільників. Їхні прізвища невідомі. Мирних громадян утримали в тісних камерах. Тих, хто завинив, заганяли у карцер, розташований на першому поверсі. Двері зачинялися і до камери заливали воду. Лише частина ув'язнених могла поміститися на підвищеннях, а решта годинами стояла у холодній воді. Для розстрілу людей виводили у внутрішній двір, ставили біля західної стіни і розстрілювали з кулемета, який був встановлений у крайньому вікні західної стіни в'язниці. Тіла вивозили за межі внутрішнього двору і закопували у траншеях поряд зі стіною. В ті часи на захід від в'язниці був пустир. На початку 50-х років минулого століття цегляний забор розібрали, розширивши подвір'я бувшої в'язниці. Таким чином, поховання мирних громадян опинилися на території складу. У 1965 році на місці братських могил було закладено яблуновий сад. У 1975 році на будинку встановлена мармурова меморіальна дошка з присвятним написом. Про те, що територія навколо в'язниці представляє собою суцільну братську могилу, знали давно. У 1950-х роках солдати, яким було поставлено задачу викопати погріб для хімскладу, навштовхнулися на півзатлілі тіла. Роботи негайно припинили, яму засипали, а погріб вирили в іншому місці.
В урочистій обстановці тут встановили пам'ятний знак, але не всі загиблі знайшли свій спокій. Ще багато з них покоїться за межами території складу на людських городах.
В 95-му году, десь в апреле месяце до мая, вели тут раскопки расстрелянных во время войны. Мы на то время выкопали, судя по черепам, 87 черепов. Но тут их набагато больше есть. Закопані були в основному вони в два-три ряда лежали. Вдоль забора лежали, понад крепостью на тому углу тюрми. Знаходили в основному в карманах монети 37-го, 38-го, довоєнний мелоч, мідно-нікелеву. У одного були, по-моєму, польські, злоти остались в кармані, десь попав поляк сюди случайно, може, який военнопленный. Знаходили портмоне кожане, і хімічний карандаш сохранився в портмоне. Пінсне, очки. І вставні челюсті були у многих. Може, євреї були, попали, може, як пенсіонери. Одежі тільки фрагменти ткані сохранились, яке, як полотно, так воно погнило. А галоші сохранились, подмётки і частично кожа сохранилась.
А стосовно подальшої долі приміщення в'язниці, то з 1945 року тут було розташовано артилерійський склад та гарнізонна гауптвахта. Але враховуючи потенціальну небезпеку для міста, у 1952 році снаряди було вивезено з міста, а приміщення передали майновій службі. На першому поверсі розташували продуктовий склад, а на другому і третьому – речовий. Біля 50 років тюремний замок залишався складом кеч, а у 2004 році військові пішли звідси. Склад було закрито, а приміщення передали в оренду приватним особам під склади.